Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть про зайняття п'яти селищ після прориву ЗСУ 30 серпня на ранок. Білгородська область. ЗСУ зайшла в Білгородську область та Брянську область. Є перші відео. Крім того, десант висадився на одному із аеродромів Білгородської області за 10 кілометрів від кордону. Захоплено літаки та гелікоптери, що унеможливить удари авіації по Курському угрупуванню і по Білгородському. Чотири українські пілоти виганяють літаки в Україну. Нова блискуча спецоперація, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Паралельно з цим Україна продовжує наступальні дії в Курській області РФ, але вже не з такою швидкістю, як це було кілька днів тому. Росіяни підтягують сили та намагаються дати відсіч українським захисникам. Про це повідомив військовий аналітик Олексій Гетьман. На його думку, успіх та на початку наступу української армії в Курській області зумовлений ефектом несподіванки. Загалом це вікно можливостей, яке не може бути постійно відкритим. Ефект несподіванки спрацював. Спрацювала надпотужніша дезінформація, яка йшла у бік супротивника, і не можна сховати концентрацію військ під час супутникових розвідки. При дроновій розвідці це в галузі фантастики. Тому росіяни бачили, що ми підтягуємо війська на кордони з Росією, але вони були впевнені, що ці війська для того, щоб давати відсіч російському наступу на Суми. Ось так і спрацювала дезінформація, і наша атака була абсолютно для них несподіваною, і тому вийшов такий суттєвий поступ, пояснив Гетьман. Він зазначив, що зараз Росія посилює оборонні позиції, перекидає війська, і тому несподіванок більше немає. Ми й надалі будемо настільки вивчатиме у нас сил та засобів просувати, але такими темпами навряд чи. Вважає військовий аналітик Гетьман. Висловив думку, що певні переломи у війні можуть незабаром настати. Багато хто очікував, що для того, щоб вести бойові дії на Курщині, росіяни зніматимуть війська якраз із найуспішніших для них місць, тобто з Покровського напрямку, там, де вони мають тактичну перевагу. Звичайно, цього не сталося і не могло статися, тому що зараз на лінії фронту, які є близько тисячі кілометрів на Бахмутському напрямку, близько 50 тисяч військових, а всього десь 550 тисяч. Тобто якась логіка в тому, щоб знімати війська, де ви маєте перевагу 50 тисяч, якщо у вас ще є лінія фронту, де не ведуться такі активні бойові дії, там 500 тисяч. Очевидно, що зніматимуться не з Покровського напрямку, пояснив він. Гетьман розповів, звідки саме Росія перекинула війська до Курської області. Зняли частково з Калінінграда, частково з кордону з Фінляндією, хоча Фінляндія країна НАТО, і вони розповідали, що НАТО на них збирається нападати. А звісно, росіяни зняли з Харківського напрямку, з Куп'янського, Лиманського, можливо, якісь частини незначну кількість знімають, розповів військовий аналітик. Водночас він висловив думку, що злагодженість у бойових діях між підрозділами буде складно досягти, оскільки військові не знатимуть, кому саме їм підкорятися, чиї накази виконувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.